Наталія – мама маленького Андрійка. З її синочком трапилась біда. Поки вона відволіклася, аби приготувати кашу для дитини, хлопчик потягнув чайник за дріт і перелив на себе кип'яток.
Він дуже плакав, він вже аж не міг плакати. Почервоніла на личку, почервоніла шкіра, і... а тут він ж одягнений був. Я почала йому одяг знімати вже у ванні. Вже. Ми приїхали сюди, у нас там нас в реанімацію повели, і, і ми там були цілу ніч, нам капельниці йому там цілу ніч капали. І потім на ранок вже йому вже так як трошки легше стало. Цілу ніч, коли йому капали, я, я просила Бога, молилася, щоб
Згадувати ці моменти жінці складно, адже Андрійко отримав дуже складні опіки, через що довелось виконувати операцію з пересадки шкіри.
Андрійко до нас потрапив у важкому стані. У нього було ем, двадцять п'ять приблизно відсотків опіків тіла, і складність була в тому, що це були опіки шиї, е, обличчя, грудної клітки, е, тобто верхньої частини тулуба. І м, на майбутнє, як прогностична ознака, це є складність в тому, що в майбутньому можуть почати рости рубці і, відповідно, контрактури.
Для того, щоб лікувати хлопчика було максимально безболісно, швидко та ефективно, опікові хірурги лікарні Святого Миколая вирішили пересадити йому шкіру від посмертного донора, чого таким маленьким діткам в Україні ще не робили ніколи.
У нього було сумарно три операції. Ми, е, спочатку ми забирали некротизовані тканини, тобто мертве те, що вже і не живе, і з нього шкіра не виросте. Ми йому закрили це тимчасовим покриттям, а точніше донорською шкірою. І, власне, для Андрійка це було вперше в Україні так, такій маленькій дитині, один рік і один місяць використана донорська шкіра.
Для виконання таких операцій у першому медоб'єднанні Львова готувалися кілька років. До цього використовували свинячу шкіру, що було більш затратно для пацієнта, адже наразі донорська шкіра є безкоштовною і фінансується за рахунок держави.
Ксеношкіра, а саме е, свиняча шкіра в Україні, е, вона, власне, коли стоїть там п'ять-сім днів, може трошечки навіть якщо довше затримують, е, вона провокує утворення е, фіброзної тканини. Тобто в майбутньому це досить рубці, які ми не зможемо контролювати, які треба буде весь час профілактика, підсікання, висікання і так далі. З донорською шкірою цього немає.
Донорська шкіра має низку переваг порівняно із синтетичними замінниками і сприяє кращій підготовці рани до закриття власною шкірою.
У Сполучених Штатах Америки, наприклад, донорську шкіру застосовують для лікування вже майже сорок років, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Але, на жаль, раніше ця технологія не була доступною в Україні.
У світі використання донорської шкіри вважають золотим стандартом лікування опіків та дефектів м'яких тканин, які можуть виникати при мінно-вибухових травмах, особливо великих, коли необхідно використовувати тимчасові покриття для підготовки ран. А це на сьогодні дуже важливо, адже саме опіки є одним з найчастіших причин травматизації військових та цивільних у час війни.
Цьогоріч, після внесення змін у законодавчі акти, ми створили банк шкіри, ставши на крок ближче до світових стандартів лікування опіків і травм. Отже, вже зараз ми працюємо, щоб ефективніше лікувати вдома, в Україні, від опіків і не тільки наших захисників, а й кожного, хто щодня ризикує отримати таку складну травму через дії країни-агресора.
Зазначимо, що відтепер завдяки трансплантації донорської шкіри медики можуть рятувати все більше життів. А щодо Андрійка, то зараз до лікарів він приходить тільки на перев'язки. Дитина ще буде займатися реабілітологом та буде виконувати вправи для сповільнення росту рубців. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.